Зараз ми з вами знаходимося на вулиці Кирпоноса. Як свідчить ця дошка на будинку, в підвалі цього будинку в 906 році містилася підпільна друкарня Чернігівської організації РСДРП. Але ми з вами не знаємо, які люди тут жили. Вони в той час, як потім уже ми стали говорити, були коліщатками і гвинтиками своєї епохи. А наша сьогоднішня розмова піде про особистості, про тих людей, які прославили наше місто. Для цього з вулиці Кирпоноса ми спустимося на Лісковицю і знайдемо один із унікальних її будинків. Поету і прозаїку Миколі Антіох Вербицькому уже, можна сказати, пощастило. Пам'ятна дошка на цьому будинку уже встановлена. А постраждав він свого часу за любов до України. При царській імперії його викладача Чернігівської гімназії, який навчав Заньковецьку та інших видатних людей України, було вислано в Росію, в заслання, і тільки під кінець життя тяжкохворим він повернувся в Чернігів. А зараз ми завітаємо в інший куточок міста до майстерні скульптора Василя Дубового, який робив бачену вами дошку і готує ще одну поетів батька і сина Вороних.
Це вже не ескіз, це вже отакий розмір буде все вирішено, просто треба довести його до кондиції, щоб воно вже було матеріально, скульптура, матеріальна, не просто матеріальне тіло, а матеріальна скульптура, щоб це вже було для бронзи годилось. Ну, це дуже кропітка робота, але вже
От що треба зробити ще з оцією роботою? Що треба? Ще відлити в гіпс там чи що далі?
в гіпс відлити, тоді гіпс оцей, такий бюст відвести в Київ. Якщо буде можливість, відлити в бронзі і тоді кріпежні, закріпити там тоді монтаж на гранітну дошку, да.
Це на гранітну дошку, да?
Ну, отак, по ескізу, який я ще намалюю точніше, вже креслення буде.
І тоді вже по цьому точно, точно розставити, і все буде нормально.
Що для вас було головне? Їхні твори, їхнє життя? От, чи ви взагалі просто подивились на фотографії і вам стало зрозуміло, хто це був?
Ні, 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 ні. Да, в принципі, зразу і починаєш розуміти, але поки я не познайомився з творами і з долею цих людей, кожного з них, тому що вони були в тіні до цих пір. А це ось ця дата якраз надихає на це, що треба все взнати. І, на жаль, у нас вони забуті зовсім. Я бачу, мало хто знає, хто такі Вороні, а може чули, є такі Ворони, прізвище, красиве ім'я, прізвище, верніше. А то, що вони зробили, це дійсно, і тим більше, що вони наші майже земля, ну, один земляк, це точно, другий.
На Лісковиці один народився син.
Як? Да. Да.
Батько там жив.
Це ж дуже велика сила була. Якби вони остались живими, вони б багато чого зробили. Але ж бачите, так вийшло, що, звичайно, життя внесло дуже нехороші корективи. Це все з часом зв'язано. Були більшовики, чи там, що вони в них знайшли погано, я не знаю. Це дуже гарні люди, по-моєму.
Батько і син Микола Вороний і Марко Вороний за життя часто рятували одне одного. Було ще це, коли Марку був один рік, коли батько склалися тяжко обставини в його сім'ї, він покинув сім'ю, він думав накласти на себе руки. Це було в іншому місті Чернігова, але трапилося так, що під час того, коли був вже пущений чадний газ і Микола Вороний хотів накласти на себе руки, йому в маренні привидівся його маленький однорічний син Марко. І він все-таки переборов себе і не наклав на себе руки. А в 30-х роках батька уже рятував син. Коли Миколу Вороного за так звану антидержавну діяльність, за любов до України, за його вірші хотіли посадити до в'язниці, син виклопотав, щоб батьку дали лише висилку у Росію, так само, як свого часу і діду Миколі Вербицькому. От ми зараз дивимося, читаємо газету «Сіверщина», якщо ви читаєте її, то там на першій сторінці написано навіть девіз гасло написано словами Миколи Вороного: «За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ».
Деколи так.
Це написала ця людина.
Да, щось він наближався і до епічності в Україні. Він знаходив в ній якусь дійсно велику силу. І це ж велике діло, що поети, то раніше ми тільки чули, що поети там славили лірику якусь, там великих вельмож і так далі. Це вони були, то вже ясне діло, то вже хорошо. А що ж Україну так забували? А він якраз згадав. Це мені, що мені це дуже мене притягує до нього, що він якраз Не, ну, як би сказати, націоналізм став від'ємним, яким негативним явищем. А насправді націоналізм справжній – це є дуже позитивна річ. Тобто любити свою, та, патріотизм, це любити свою батьківщину, любити цю землю, де він родився.
Це патріотизм.
І в нього це було дуже гарно виражено у всіх творах. Ну, що я міг почитати? Дуже мало. Взагалі раніше і не знав, тільки чув ім'я, як і зараз чують, всі чують. Є такий, був, верніше.
У 1905 році в Чернігові Микола Вороний написав вірш привітання з побажаннями сину працювати для народу і для свого краю, боронити честь і вроду, і умерти за свободу, ось чого бажаю. Але в крові 30-х років загинули і батько, і син, і Микола Вороний, і Марко. Спочатку Марка Вороного заслали на Соловки, і він був там потоплений у Білому морі. Батько, який довгий час, навіть більше року, сподівався на те, що син живий, також загинув під час репресій у в'язниці.
Так. Ну, жалко, звичайно. Хлопця особливо жалко, правда, він особливо його так якось зовсім викинули зразу. Батько ще встиг хоч щось показати. Та й то, що ж він ще ж був дуже роботоздатний, ще працездатний і міг би ще багато що зробити.
Максим Тадейович Рильський свого часу на прохання органів держбезпеки у 1956 році, коли потрібно було реабілітувати дуже багато українських письменників, так писав про Марка Вороного. Марка Воронова, сына поэта Миколы Воронова, знал я сравнительно мало. Поэтическое его творчество казалось мне талантливым. В редких же разговорах, которые происходили между нами, он никогда не высказывался в противосоветском духе. Полагал и полагаю, что это был честный советский поэт, честный советский человек Максим Рильський, 25 вересня 1956 року. А скільки грошей необхідно для того, щоб зробити всі ці роботи, і ми побачили готовий ось такий вже не ескіз, як у вас, а готову роботу, готову плиту. Скільки приблизно треба грошей на це?
Приблизно десь, якщо я говорив раніше 200 мільйонів приблизно, це були купони ще. То зараз я не знаю, це десь 200 мільйонів, це 2 тисячі чи що? 2 тисячі вийшло.
Більше 2000 гривень, да?
Да, приблизно так.